Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Харків знищують, пише Олександр Кочетков. Харківська телевізійна вежа, з якої падає її верхня частина, це один з страшних символів цієї війни. Два роки ворог намагався поцілити в цю вежу, бо вважає, що стійкість зе ес у, зокрема навколо Харкова, базується виключно на пропаганді, по собі міряють, і от влучив. Пошкодження виглядають величезними, насправді вони такими і є. Мовлення відновлено, хоча інтернет для Харкова значно важливіший. Але ця подія натякає, що планує агресор для першої столиці. Зараз в Україні і в світі обговорюють чергове блювотиння словами Лаврова, який заявив, що недоімперія планує захопити Харків. Це свідома дезінформація від сумної коняки. Нема в них сил для взяття Харкова. І тому вони хочуть його максимально зруйнувати, перетворити на територію, непридатну для життя. Кремль чудово розуміє, що по результатам війни буде створено сімдесятикілометрову безлюдну зону розділення, і він хоче, щоб вона пройшла через Харків, що завдасть Україні непоправної втрати, бо Харків – це промисловість, наука, фінанси, ай ті, культура. Я не знаю, як реально захистити Харків від варварських атак. Місто знаходиться занадто близько до недоімперії, але наше завдання зробити все необхідне, щоб ця майбутня безлюдна зона розподілення проходила не через Харків, а через зруйнований вщент Білгород, пише Кочетков. У той же час Росія створює нове угрупування військ у понад сто тисяч військових. Існує вірогідність, що влітку росіяни спробують здійснити новий наступ на одному з напрямків. Про це командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк. Російським планам нам до кінця невідомі, тільки відомі ті дані, що створюють угрупування більше ста тисяч, сказав Павлюк. Він додав, що не обов'язково це буде наступ. Можливо, вони будуть поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність, але така вірогідність є, що на початок літа росіяни можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків. Росія планує залучити частину білоруської армії для широкомасштабного наступу на територію України. Білоруський спецназ готує до вторгнення в Україну і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас, Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка, голова редакторка сайту Хартія дев'яносто сім Наталія Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко, як перший союзник Путіна, візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. Військових готують до вторгнення в Україну. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських військовослужбовців, є висока вирогідність використання в Україні частин сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністром Білорусі Росії про залучення частини С С О, а саме тридцять восьмої Брестської десантно-штурмової бригади, сто третьої Вітебської бригади і п'ятої Мар'їногірської бригади спецназу у війні проти України, розповідає Наталія Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україні. За останні три місяці чисельність бригад збільшували, туди мобілізували вісімсот людей. Також інформація, що буде повітряна десантна операція з території Білорусі, триватиме обстріл українських міст і території країни. Так, ракетні комплекси С триста чотириста зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження, звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. Кремль проводить скоординовану інформаційну операцію разом з повітряними атаками з метою зруйнувати Харків, намагаючись переконати українців тікати з міста напередодні ймовірної наступальної операції з боку Р Ф.
Про це повідомляється в звіті Інституту вивчення війни, передає Укрінформ. В інституті вважають, що нещодавній удар по телевежі в Харкові є одним із ходів цієї інформаційної операції. Зокрема, аналітики вказали на те, що російські військові блогери, державні ЗМІ намагалися виправдати цей удар, стверджуючи, що українські війська встановили на вежі невизначене обладнання для зв'язку та координації протиповітряної оборони. Вони натякнули, що російські війська намагались збити харківську телевежу та інші телевежі в Сумській і Чернігівській областях кілька разів, в тому числі в березні двадцять другого. Таким чином, Кремль може мати намір нагадати про удар по телевежі в Києві в двадцять другому році в березні та перші тижні російського вторгнення в Україну, щоб посіяти паніку серед українців, вважають аналітики. Аналітики також посилаються на попередження українських ЗМІ, що Росія намагається використати занепокоєння щодо можливості російського наступу на Харків, щоб посилити відчуття неминучої катастрофи в Україні. Кремлівські пропагандисти використовують занепокоєння щодо майбутнього наступу Росії на Харків, щоб посіяти паніку серед українців. За оцінками ай сі дабл ю, ймовірність успішного наземного наступу на Харків є дуже низькою, якщо Україна швидко отримає військову допомогу від США, йдеться у звіті. ай сі дабл ю раніше оцінював, що російська наступальна операція, спрямована на захоплення Харкова, буде надзвичайно амбітною справою, яка створить значні проблеми для російських військ. Російське військове командування може спробувати знищити Харків з допомогою ударів ракетами і дронами і спровокувати масштабне внутрішнє переміщення цивільного населення, якщо російські військові вирішать, що не можуть захопити місто наземними операціями. Подальша своєчасна військова допомога з боку США та Заходу, зокрема надання систем протиповітряної оборони та ракет, матиме вирішальне значення для оборони Харкова, пишуть аналітики в інституті. Нагадують заяву міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова від дев'ятнадцятого квітня про те, що Харків відіграє важливу роль в ідеї російського диктатора Путіна щодо створення демілітаризованої санітарної зони в Україні для нібито захисту російських прикордонних населених пунктів від українських ударів. Не просто так росіяни кошмарять Сумщину та Харківщину, стираючи прикордоння з лиця землі. Росіяни збираються наступати з півночі, зокрема з Сумщини. Про це пише військовий оглядач майор запасу Олексій Гетьман. Всі ознаки є, що росіяни готуються атакувати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.